В частних господарствах України кролики з'явилися в XI столітті, в часи Ярослава Мудрого. Вже тоді люди розуміли всі плюси цього виду звіроводства. Через 9 століть розвиток радянського кролівництва практично припинився з розпадом Радянського Союзу. Лише через 10 років по тому кролівництво почало відроджуватися в частних господарствах України, Росії та Білорусі. В сьогоднішній програмі ми познайомимо вас з одним із таких частних господарств в Україні. Добрий день, ви знаходитеся на фермі «Звіровод». Під назвою...
У мене є для вас кілька запитань. Одне з них: як давно ви почали займатися кролеводством?
Ну, займаюся кролями вже трохи більше 2 років. Звичайно, за ці 2 роки вже трохи набрався опиту, вже дещо для себе узнав нове.
Ну, а який потрібний стартовий капітал для того, щоб почати займатися кролеводством?
Ну, тим і кролеводство, можна так сказати, що воно подобається людям, тим, що якраз для того, щоб почати з цим займатися, не потрібно великого стартового капіталу. Достатньо тільки побудувати хороші клітки, щоб кроликам було добре в них жити, і, звичайно, самих кроликів, з чого ви будете починати, ну і корма.
А ви можете показати декілька кролів і розказати про їх породи?
Так, звичайно. Кролів завжди правильно брати от тут, тому що так їм не боляче. Ну, я їх, ну, таку. Це, значить, порода у нас каліфорнійський кролик. Виведений був він в Америці. Пізніше він дуже його добре акліматизували і до наших умов. Дуже морозостійкий кролик, дуже спокійний, хороші в них самочки. Приводять від 7 до 10 крольчат. Така, ви бачите, в нього червоні очі, а сам він білий, тільки в нього вуха, носик і хвостик чорні. Давайте другу породу. Це ми виймемо, значить.
На моїх руках знаходиться кролик породи Фландер сірий. Дуже добра порода і дуже хороші в них самці. Саме тому ви бачите, що в мене це фландер, це самець. Від нього він дуже добрий, від нього вже є одне потомство. Ну, теж дуже добре переносять морози. Виведений був він в Європі, доволі він молодий, приблизно десь 20 років цій породі. Давайте перейдемо до наступної породи. Ось це на ваших очах знаходиться порода Фландер чорний. Ну, що особливо можна про них сказати, це доволі некрупна порода, взрослі в них, взрослі особі десь порядку 4 кг набирають вагу. Це рахується як м'ясна порода, тому що в віці вже десь 4 місяців кроликів вже можна спокійно забивати на м'ясо. Ну, що про них можна сказати, тако дуже хороші в них мами, дуже добре виховують своє потомство, дуже великий в них приплод десь. Перший раз, звичайно, він менший, десь 5-7 кролів, але далі вже від 8 до 12 навіть бувають випадки, коли приводять самочки. Все.
Розкажіть нам про ваші клітки.
Клітки в мене побудовані по методу Ніколая Івановича Золотухіна. Значить, в мене йде спочатку сплошний пол, і в кінці ви можете бачити 10-15 см сітка. Ну, чому саме такі клітки, чому саме дерев'яний пол? Тому що, по-перше, дерево це яке зберігає тепло, і навіть взимку кроликам не холодно в лапки. Наприклад, на багатьох заводах, фермах, де багато кролів, то там вже йде сітки поли. І це дуже недобре, адже кролики можуть травмувати собі лапи, і за цього багато різних хвороб використовується. Також в мене зроблені так, щоб ще зручніше було, що криша в мене відкривається. І тут можна всі почистити, насипати їсти і доглянути вже за тваринами. Ну, також ви можете бачити, ось привела крольчат недавно 8, тут є 8 штук. Ну, їм вже тиждень, також, так що не можна вже не боятися. Дуже ось цього покажи.
Ось їхня мама, теж дуже хороша самочка, це в неї вже другий раз вона народжує, цей раз 8, перший раз було 5.
Які поради ви можете дати для новачків?
Ну, звичайно, в цьому ділі спочатку треба познайомитися з різними джерелами інформації про них. Це можуть бути як і газети, журнали, це, звичайно, інтернет. Там ви можете знайти дуже багато інформації і про те, і як строїти клітки, і якими кормами кормити кроликів. Звичайно, перш за все, це потрібно построїти клітки. Це не просто, але якщо у вас є матеріали і навички необхідні, ви можете це зробити. Звичайно, дуже важливим є закупка кроликів правильної породи, тому що не можна купляти кроликів, які непригодні для держання на дворі, які погано переносять мороз. Мороз потрібно купляти добрі породи. Ну, коли ви вже завели кроликів, дуже важливим є правильні корма, адже якщо ви будете неправильно кормити кроликів або взагалі їх не кормити, вони просто не виростуть. Звичайно, це сіно, буряк, і також я предпочитаю зерновий тип кормлення. Це я мішаю макуху з зерном, з овсом, і дуже добре їдять ці кролики. Можна ще додати мінеральну добавку. З вами був Магазій Даниїл
і програма «Живий дім».